Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес-резиденція. Старт продажів.
Але гарантії безпеки – це після того, як буде прийнято якесь рішення по припиненню вогню чи якихось мирних угодах, але ні те, ні інше наразі Кремлем не приймається і відкидається. Чи не вважаєте ви, що ці от гарантії безпеки зараз підняті в інформаційному полі, аби якось перекрити те, що насправді відбувається на, на, в перемовинах щодо, ну, принаймні, хоча б припинення вогню, на яке Кремль знову ж таки не погоджується?
Це ж очевидні речі, це зрозуміло. Після припинення війни, ну, залишилось припинити війну, а реальних шляхів припинення війни нам, по великому рахунку, і гарантії цих припинень війни. Одне, коли противник візьме паузу для того, щоб потім почати наступ проти України, це швидше не варто плутати з тимчасові такі речі з реальним припиненням війни, підписанням чітких договорів, які будуть ратифіковані на рівні глав урядів, на рівні міжнародної спільноти, де буде чіткі гарантії країн, які беруть на себе відповідальність у плані порушення Росії підписаних ними ж документів, беруть чіткі гарантії на безпеку, чіткі гарантії на економічні санкції і на багато інших заходів, які можна задіяти проти країни-агресора. І чи вони будуть дотримані? Всі ми пригадуємо історію з Будапештським меморандумом, всі ми знаємо з Оттавською конвенцією, багатьма іншими, які призводили до роззброєння України, але коли прийшлося бити з ворогом, то на початках ми опинилися сам на сам, віч-на-віч проти нього. Добре, що на той час українське суспільство згуртувалося, добре, що була ефективною українська армія, добре, що були вже сформовані певні резерви для того, щоб на початковому етапі не дати противнику досягнути своєї мети. А якщо би цього не відбулося, то зараз в, у гіршому випадку Європа би торгувала з Росією на її умовах і чекала би її ж уторгнення в свої країни, а в кращому випадку ходили би схвильовані, стурбовані. Отже, яку ми маємо реальний стан справ. Я наразі не чую жодних якихось прописних гарантій безпеки України, там один, два, три, чотири, п'ять. Такі країни зобов'язуються те, ті, те. Та решту зараз просто закриваються під гучними фразами. І попри те, що Україна вже неодноразово давала свої пропозиції, давала чіткі пункти, все закінчується з великими дискусіями, обхідними торгівлями з Росією, що європейських країн, що й того ж саме США, і планування великих заробітків у Трампа з Росією в перспективі. Тобто це не є навіть з його сторони бажання припинити війну Росії з гуманітарною ціллю чи з ціллю того, що потрібно забезпечити суверенність кордонів, недоторканність суверенної держави з десятками мільйонів громадян. Це питання бажання просто в майбутньому заробляти, але ми розуміємо його. Ми розуміємо, що нам е, прийдеться все одно думати, як робити для того, щоб убезпечитись від такого агресивного сусіда, з ким е, працювати, як паралельно проводити відновлення держави і збереження належного стану армії. Тобто у нас величезна кількість викликів, але ну, це би можна було говорити, що відповідальність покласти на нас, якщо ми жили би одноосібно, або це тільки стосувалося нас. Але коли Україна, по суті, стоїть буфером і захищає цілу Європу від російської агресії, а я впевнений, що і Китай не висуває територіальних претензій до своїх сусідів тільки тому, що він бачить, який результат має російсько-українська війна, і він розуміє, що війну почати можна, а от як її закінчити, результат не завжди є прогнозованим. Тому, коли ми, по суті, стримуємо російську навалу на Європу, ми маємо повне право вимагати і від Європи підтримки, допомоги. З другої сторони, якщо Трамп хоче, щоб у нього закупляли ми зброю, а він торгував з росіянами нафтою, то він теж, як, як людина, яка має в цьому свою мету, своє бажання, бо тут питання президента як інституції дуже сумнівне, тут більше говоримо як Трампа-капіталіста, то він теж має давати якісь гарантії, бо заробіток – це не одностороння річ, це також багатосторонній вектор роботи у плані зобов'язань, відповідальностей, гарантій і підписання документів і дотримання взятих на себе зобов'язань відповідно до цих документів. Тому на даному етапі ми з вами бачимо поки що, як на мене, процес обговорень потенційних пропозицій, які будуть висувати всі сторони переговорчого процесу, хоча зрозуміло, що для України дійсно важливе а. припинення війни, б. гарантії закріплення миру на перспективу, на якусь там енну кількість десятків років. Бо в іншому випадку, ну, з Росією маємо величезну кількість доказів і свідчень, що вона не дотримувала жодних договорів і казус беллі якийсь вони завжди придумають. Також не забуваймо, що по великому рахунку Росія зараз навіть не класифікує свою агресію як війну проти нас.
Вони її класифікують як якесь там непонятне С В О. Причину знайшли одну, а, скажімо, де є гарантія, що вони не нападуть на нас, там не прийнявши якусь причину, абсолютно абсурдну, навіть не питання там якогось людського м- значення, а просто банально. От Путін вирішить, що е, ми становимо загрозу для якогось рідкісного виду ховрахів. Я абсолютно це в повному серйозі говорю, бо, знаючи Росію, причини і для того, щоб почати війну, вони придумують абсолютно різні, від територіальних претензій до казанських цукрів, до розстрілів, навіть і вбив собі наближених і так далі. Ми знаємо ці самогубства по декілька пострілів у себе, про ці випадкові, невипадкові викидання з вікон. Я вже не кажу про те, коли ціла держава може застосувати армію проти свого сусіда, будучи впевненою, що чергове вони мають бажання і можливість когось окупувати, змусити жити по їхніх правилах. Тому тут дуже поки що наразі така невизначена ситуація. І я зараз, мені важко зараз оцінити і судити реальний стан справ там. Мається на увазі на цьому ж навіть переговірному майданчику, оскільки ми не знаємо, немає якоїсь чітких пунктів тих договорів, або, скажімо, немає ще жодного якогось документу, там навіть про наміри, що от плануємо провести таку переговори, ми висуваємо такі питання, запрошуємо таких-то учасників. Ми бачили, що навіть крайня зустріч в Америці, вона відбувалася достатньо спонтанно, з залученням світових лідерів, європейських лідерів. Знаємо, що вони міняли свої графіки і їхали в США. Я вже не кажу про те, що якихось протокольних напрацювань так і не відбулося. Трамп навіть не, не може точно сказати, чи він говорив з Путіном чи ні після цієї зустрічі.
Пане Іван, ну так, в нього будуть війська НАТО, в Укра... війська США в Україні не будуть, може будуть, так будуть, потім не будуть, тепер каже, не будуть. Його слова, це, знаєте, таке абсолютно ненадійна якась річ. Пане Іване, хотів би вас запитатися про те, чи бачите ви хоч якісь натяки, що найближчому майбутньому, яке ми можемо прогнозувати, аналізувати, буде припинення бойових дій, буде зменшення активної, там якісь домовленості про, можливо, зупинку бойових дій. Чи все далі тянеться, далі Кремль затягує і, відповідно, далі, прикриваючись якимось навіть підвищенням переговорних е, треків, далі продовжуватимуть свої наступальні дії?
Ну, більшими такими гарантіями є ряд чинників, які, ну, можуть давати сподівання на швидке, на порівняно швидке припинення бойових дій. Наприклад, та інформація, що ми з вами почули недавно, буквально інформація свіжа, двох днів там давності, що Росія за крайній квартал призвала менше військовослужбовців а на військову службу, аніж до цього вони призивали у місяць. Тобто за три місяці вони призвали тридцять сім тисяч е, людей е, на війну, тоді якщо раніше вони у місяць призивали від тридцяти п'яти до сорока п'яти тисяч. Тобто так чи інакше спад готових бути м'ясом падає. Відбувається чітка тенденція. Другий момент – це все-таки Росія не випускає достатньої кількості зброї, яку би вона хотіла використати на полі бою. Вони зараз все більше і більше підсідають на північно-корейську голку в плані озброєнь, на іранську і на китайську. Так чи інакше, всю цю зброю вони не отримують безкоштовно, вони за неї мусять платити. І платять досить часто втридорого, і це теж визнають самі росіяни. Третій момент, про який теж варто говорити, і про який навіть свій час, на якось там недавно, десь місяць тому, була їхня оця зустріч економістів та їхня Набіуліна, чи яка вона чітко говорила, що йде процес стагнації і занепаду російської економіки, вона перегрівається. Тобто економічно теж все складніше утримувати баланс в плані фінансування війни і в плані забезпечення якимись мінімальними потребами холодильника росіян, для того, щоб вони у глибинці не вийшли на бунти. Ну і все-таки, напевно, одна з тих базових все-таки моментів, що Путін так і не зміг пересварити Європу. Так, він може загравати до окремо взятих лідерів, там Орбана чи навіть до Трампа. Так, він може їм обіцяти, але зробити свої собі повноцінними союзниками їх не може. Та і Китай більше розглядає його як сировинний придаток, аніж як повноправного партнера. Тому і Путіну теж потрібний певна, певна передишка, певна, певний процес відновлення. З іншої сторони, просто є в нього особисте, так, таке і людське, те все теж всі теж оцінюють і говорять, що він не може ніколи визнати, що він поступав неправильно. І отже, по відношенню до України, яку він розглядає плацдармом наступу на Європейський Союз, на європейські країни, для нього є зараз принциповим і першочерговим понад всю решту речей. І окрім того, ми ж розуміємо, що він боїться різкого повернення російських солдатів в Росію, тих ветеранів, які воюють проти України, не менше, аніж нашої армії.
Тобто в нього стоїть питання не просто починати якесь там реальне припинення інтенсивності бойових дій, в нього стоїть питання створити певну амортизацію в себе, щоб не призвело до бунтів. Але сам факт того, що він зараз намагається так достатньо жваво комунікувати з, на міжнародній арені, ми бачимо, що російські делегації шастають туди-сюди, так виглядає, що точно, як він би був впевнений у довгостроковій готовності воювати, як вони це заявляють, він точно би не звертав увагу ні на кого, а посилював би військовий ресурс для прискореного окупації України. Але зараз російська армія в Україні воює на максимумі своїх можливостей і має такі результати. Ми бачимо, що вже навіть на Сумщині, навіть на Добропіллі бачимо, що противник, якщо навіть і має десь сили для якогось там тактичного рівня удару, але розгорнути його вже на оперативний чи на стратегічний рівень, так чи інакше сил їм не вистачає і атаки захлинаються. І це, як правило, ще й перетворюється або власне втратами окупованих територій, як це є на північно-слобожанському, чи як ми називаємо Сумському напрямку. Це і ми бачили зараз на Покровському районі Добропілля, де, по суті, теж атака не просто захлинулася, а й частина російських військ зараз перебуває в оточенні.
Пане Іване, і все ж таки, якщо говорити про ці от гарантії, які активно зараз проговорять наші європейські партнери, і начебто Wall Street Journal каже, що очолити групу е, з розробки гарантій безпеки, які мають бути вже щось прописано в найближчі десять-дванадцять днів, має держсекретар Марко Рубіо. Серед іншого, чим він буде займатися і що буде обговорювати, це військова присутність. Вже Блумберг каже, десять країн готові представити. А далі протиповітряна оборона, про яку сказав Трамп, що начебто США готові з неба захищати. Як це виглядати буде? Озброєння, звичайно. От, до речі, буквально під час нашої розмови з'явилася інформація, що Скотт Бессент офіційно каже, що європейцям продають зброю, американці з націнкою десять відсотків для України. Хто б здивувався, правда ж? І також моніторинг припинення бойових дій. От наскільки ви якось можете собі змалювати, збудувати концепцію, як це буде виглядати? Присутність військ, а в разі, якщо Росія знову ескалює, починає якісь бойові дії, чи буде відповідь від цих військ, чи вони матимуть мандат? Тобто, взагалі, реалістичний для вас сценарій появи третіх контингентів в Україні, тим паче з активним е, застосуванням зброї в разі ескалації з боку Російської Федерації?
Він реалістичний, але за декількох умов. Ну, перше, якщо це будуть колективні війська, а не іноземні якісь контингенти. Що я маю на увазі спільні війська? Спільне командування, спільні підрозділи, спільне управління, де всі від командирів там первинних до високих ланок беруть на себе відповідальність і спільно виконують завдання. Якщо це будуть якісь окремі контингенти військ, швидше за все, якщо навіть буде агресія проти України, вони буде багато стояти питань, хто з них буде готовий включатися в бойові дії, хто буде просто займати нейтральність, хто, одним словом, лебідь, рак і щука, швидше за все так буде. Але якщо це буде спільне, спільні війська під спільним командуванням, спільним використанням спільних, спільного озброєння, ну тоді, звичайно, що навіть якщо якась частина військ оголить якийсь напрямок, його легко буде закрити, перекрити, і прийняття рішень буде швидким і командним, а не з'ясовування обставин, хто кому де винен. Ви знаєте, я собі от згадую історію в Сомалі, по-моєму, так, коли там як американці проводили операцію в плані захоплення, і там, ну, точно я не пам'ятаю деталей, але захоплення, скажімо, певних терористичних е, е, лідерів. І чим там закінчилося? Коли сомалійці почали, по суті, відсікати американські війська, вони запросили підтримку, е, там буквально декілька кілометрів від них були миротворчі сили, і вони не прийшли їм на допомогу. Вони там починали з'ясовувати, торговувати, оправдовувати, що це американська операція, американці з ними не згодили, не з'ясували. І ми знаємо цю всю історію, між іншим, це гарно поставлений фільм «Падіння чорного яструба», але, тим не менше, при, приклад є дуже таким яскравим і дуже таким підтверджуючим. Якщо я маю на увазі, якщо і художнім прикладом навожу реально історичні події. Тому ми маємо розуміти, що також все буде залежати від того, які будуть війська, навіть від наших союзників. Піхотні підрозділи, чи там мотопіхотні – це одна історія. Якщо це буде авіація і ракетні, це абсолютно інша історія. Якщо це буде авіація, артилерія, ракетні війська і, скажімо, інженерні, це взагалі абсолютно інша історія, тому що вони будуть спільно з нами вибудовувати багатоешелоновану оборону застосуванням їхніх надсучасних технологій з повітря, на землі, власне, і вибудування такої оборони, яку російська армія просто не може навіть при першому натиску, не зможе і при другому різко подолати чи форсувати. І у нас буде абсолютно час для того, щоб провести превентивні дії.
Пане Іване, хотів би також вам на завершення запитатись. От ця інтенсивність, ви згадали про те, що, мовляв, в останній місяць росіяни не набрали на, за контрактом більше, ніж в попередні рази. Пане Іване, чи почули ви запитання?
Так, так, звичайно.
Так, от, до чого я веду, ви зауважили, що там набрали менше, ніж хотіли на контракт росіяни. Чи можна зараз якось вже констатувати, що їхня ця от так званий літній наступ буде зменшувати обороти, чи він плавно переросте в якусь другу хвилю атак на осінь, і вони спробують на тому самому рівні тримати інтенсивність бойових дій?
Не було як такого літнього наступу, це продовження наступу противника дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки жодних стратегічних задумів тоді не було ними досягнуто, як і не змогли вони досягнути в двадцять п'ятому році, потенційно, якщо нічого не зміниться на політичній арені, вони можуть пробувати продовжити цей наступ, ну, знову ж, за умови, якщо вони сподіваються досягнути якогось результату, не реально не оцінюючи стану справ на полі бою. Так, швидше за все, якщо вони не оголосять загальної мобілізації або не отримають додаткових сил там від країн-союзників, той ж самої Північної Кореї, і якщо вони не отримають серйозного додаткового озброєння, то тим наявним ресурсом, я кажу, вони будуть мати приблизно той самий результат, що і мають зараз. Тобто тиск, штурми, але тактичні успіхи по максимуму. Але все одно рано чи пізно, якщо пружину стискати, вона дасть зворотню дію. Тому і це росіяни розуміють. Тобто вони або будуть змінювати всю стратегію, жодних посилань на це немає, або вони будуть вести отаку інтенсивність боїв, сподіваючись, що на політичному полі зможуть домовитися те, чого не досягають у військовому плані.
Пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову, як завжди. Дуже дякую за вашу розлогу, акцентовану і професійну відповідь. Спасибі вам велике, що знаходите час та змогу долучатися до нашого ефіру.